Диво викликаємо, у пригоди вирушаємо!
Коли за вікном зимовий ранок малює візерунки, а серце завмирає в очікуванні дива, казка сама приходить у гості. Щорічно для найменших вихованців Прилуцького центру творчості дітей та юнацтва вона оживає просто у святковій залі. 6 січня педагоги разом із вихованцями творчих колективів закладу підготували не просто виставу, а справжнє чарівне диво.
Традиційно для найменших вихованців Центру творчості дітей та юнацтва, це вихованці Академії дошкільних наук, для них ми готуємо такі новорічні ранки. Цього року задіяно було понад 50 учасників у проведенні цього заходу. Це і циркова студія «Удай», студія художньої гімнастики «Золотий обруч», зразковий танцювальний колектив «Пролісок», народний театральний колектив «Казкар». Всі педагоги Центру творчості сьогодні працювали для наших дітлахів.
Головним сюрпризом свята став візит космічного гостя. Пухнастий та енергійний Стіч миттєво захопив увагу найменшої аудиторії. Проте мало хто з глядачів здогадувався, що під маскою популярного прибульця ховається художня керівниця закладу Юлія Ляшенко.
В цьому році наш вибір впав на мультфільм «Ліло і Стіч», тому що він популярний, так як ми відстежуємо тренди, тому вирішили обрати такого саме героя. Звичайно, що це новорічні танці, конкурси, все, що з цим пов'язано, сьогодні відтворили у своїй програмі.
Окрім організаційної роботи, Юлія також вирішила вийти на сцену, аби розділити щирі емоції з малечею та на власні очі побачити результат спільної праці дітей та дорослих.
За місяць до початку новорічних свят в нас починаються репетиції. Спочатку це ще раніше йде підготовка написання самого сценарію, підбір фонограм, музики. Далі йде розчитування із нашими юними акторами всіх ролей, вивчення слів і загальні репетиції. Звичайно, місяць діти готувалися разом із дорослими для того, щоб сьогодні наша казка відбулася.
Нерозлучною супутницею космічного гостя на сцені стала 10-річна Злата. Юна акторка майстерно втілила роль головної героїні – дівчинки Ліло. Протягом усієї вистави Злата ні на мить не залишала малечу без уваги. Танцювала, грала та вела за собою у світ пригод. Попри професійну посмішку на сцені, за лаштунками дівчинка зізнається, за яскравим шоу стоїть неабияка виснажлива праця.
Ми виступаємо, танцюємо, і це дуже важко, бо по 1,5 години танцюєш, крутишся, і ноги починають втомлюватися, і ти взагалі втомлюєшся.
Цього ранку кожен персонаж на сцені по-своєму зачаровував маленьких глядачів.
переносячи їх у світ улюблених історій. Однією з таких казкових героїнь стала вихованка вокальної студії «Віночок» Агнія. Цього дня юна артистка змінила мікрофон на розкішну сукню Білосніжки, аби подарувати глядачам частинку доброти. Сама дівчинка зізнається, що для неї перевтілитись в образ казкової принцеси – це не просто творчий експеримент, а велика відповідальність.
Мені запропонували роль, і я неодмінно зразу погодилась, так як для мене це велика честь, що мене обирають і хочуть, щоб я показала і презентувала центр творчості перед людьми.
Збулось одне із заповітних бажань вихованців містечка дитячих мрій. Дітлахи не лише побачили улюблених персонажів мультфільмів, а й змогли досхочу пограти та потанцювати разом із ними. Усмішки та захопливі розповіді маленьких глядачів про свято стали найкращим підтвердженням того, що дива існують.
Мені дуже було весело танцювати. Мені саме більше сподобався перший танець. Весело було з друзями танцювати, та там були самі різкіші рухи.
Мені сподобалось танцювати з друзями, було весело.
Цей казковий ранок доповнила і чарівна гімнастка. Краще один раз побачити її граційні рухи, ніж почути про неї розповіді. Разом із малечею за святковим дійством із захопленням спостерігали і їхні батьки. Зокрема, мама маленького Максима зізналась, що вперше бачить ранок такого високого рівня. Її до глибини душі вразила не лише оригінальна постановка вистави, а й неймовірне художнє оформлення зали.
Ось на світанок сьогодні прийшли на святковий ранок, діти задоволені, мамам подобається. Я, якщо чесно, я вперше бачу такий рівень підготовки дитячого свята, і це дуже-дуже втішає, що наші викладачі і вихователі настільки потурбувалися, зробили такі реквізити, таку підготовку. Діти задоволені, це саме головне. Самі декорації, сама підготовка, що це не заїжджений сценарій, зовсім нові сценарії. Ми таких святкових ранків не бачили. От ми з матусею сидимо, обговорюємо і кажу, ти колись бачила такий святковий ранок? Вона каже, ні. І я теж такий ніколи ще не бачила. Тому це заслуга наших викладачів. Молодці, нам дуже сподобалось.
Святкове оформлення залу вмить перетворило звичайний простір на чарівний новорічний світ, де панує магія та натхнення. Кожен елемент декору від мерехтливих вогників до тендітних прикрас був продуманий до дрібниць.
У нас в закладі працює така фея-чарівниця Чунь Наталія, це наш художник-оформлювач, яка прикрасила нашу залу, Прикрасила фоє для того, ну, щоб всі поринули дійсно у казку з найпростіших матеріалів, але створена, ну, я вважаю, колосальна робота. Мабуть, ніхто в місті не може похизуватися такими декораціями, які були сьогодні у нас.
Діти щиро дякують організаторам за створення атмосфери радості та справжньої казки, яка на мить дозволила забути про всі тривоги. Свої найтепліші слова вдячності малеча адресує і нашим воїнам-захисникам, завдяки чиїй мужності та незламності це свято стало можливим під вільним небом.
Дякую нашим захисникам і організаторам ЦДДЮ.
Дякую дуже колективу ЦДДЮ та нашим захисникам за те, що дають нам змогу проводити такі свята.
Найвищою нагородою для артистів були дитячі усмішки. Саме це дарує творче натхнення на втілення нових задумів.
Знаєте, найвдячніший глядач – це саме діти, бо їхні посмішки, їхні такі вогники в очах, їхні щирі оплески дають нам сили працювати далі, придумувати щось все нове і нове кожного року, дивувати їх знову.